Сказати, власне, до пана Валерія вже Пацкана це питання, напевно. Чи варто зараз було голосувати, ну, чи всі закони варто було голосувати, скажімо так? Чи є, чи, можливо, є потреба зараз все-таки сформувати насамперед уряд легітимний і вже потім вже якісь питання інші вирішувати?
Добрий вечір.
Добрий.
Розпочну з того, що завтра відбудеться погоджувальна рада вже оновленої Верховної Ради, і наша вимога і фракції партії «Удар», щоб Верховна Рада запрацювала в нормальному режимі. Тобто, погоджуюсь з вами на всі сто відсотків, що треба сформувати порядок денний і сформувати його саме з тих законодавчих актів, які є першочерговими для нормального життєдіяльності нашої держави. Тому що на сьогоднішній момент ми бачимо, що у нас немає уряду, у нас не працюють обласні адміністрації, у нас на містах зараз е, люди не знають, як себе поводити, і я думаю, що все-таки з завтрашнього дня ми зайдемо в правове поле і сформуємо безпосередньо вже порядок денний і на шістнадцяту годину, і на вівторок, і вже будуть законодав... ті голосувати законодавчі акти, які будуть першочерговими.
Пане Валерію, чи є, ну, я, таке зараз враження, що багато е, якийсь удар ніби обділений опинився. Тобто от є там кілька посад, які вже от отримали зараз люди, це переважно є удар, Свобода, там, наприклад, Махніцький і так далі. Тобто Батьківщина, Свобода, щось удар не, не, не отримав, що поки що е, ніякого представництва от в новому В О уряду, скажімо так.
Ну, давайте дивитись з площини тої, що це все-таки були спочатку розподілені виключно президентські квоти, це і ес бе у, і е, Міністерство внутрішніх справ, і Генеральна прокуратура. І ми говоримо про цих людей, що вони є тимчасово уповноважені від Верховної Ради. Ми прекрасно розуміємо, що там ем ве ес є достатня кількість фахівців, але на, на сьогоднішній момент Арсен Аваков є політична фігура для того, щоб зняти напругу саме в очах Майдану, в очах тих людей. Він безпосередньо спілкувався довгий час з ними. Було віддана перевага, щоб він на деякий, деякий відрізок часу очолив. Але я знаю, що з ним тісно співпрацюють наші фахівці. Це і від нас Микола Паламарчук, це бувший заступник міністра, довгий час працював у різних областях України, керуючи підрозділами обласними структурними ем ве ес, і пан Ярема, який також є фахівцем.
Долучаються до співпраці народні депутати. Знаємо, що по, да, більш ніж політичне рішення по Генеральній прокуратурі. По Генеральній прокуратурі я як юрист хочу вам сказати, що генеральним прокурором може бути виключно та особа, яка має як мінімум п'ятнадцять, п'ятнадцять років стажу на керівних посадах у прокуратурі України. Валентин Наливайченко очолював ес бе у, він добре знає, давайте так будемо говорити, кухню цю ес бе у, і для нього зараз, на нього покладено дуже великі завдання – це попередити е, саме ці е, заяви і ті дії, щоб не розколювали нашу державу, е, плюс забезпечити е, безпеку держави в цілому. Про подальші дії будемо бачити, як буде відбуватися перебіг подій по формуванню нового уряду. Ідуть перемовини. На сьогоднішній момент я не готовий вам ще назвати, хто буде саме очолювати ті чи інші міністерства, але наша позиція удару
Ну, є якісь пріоритетні, якісь е, ключові, скажімо, міністерства, на які удар розраховує вже зараз?
виключно виходячи з, з принципу фахівців. Якщо говорити про, наприклад, по деяких напрямках, то у нас є фахівці, котрі б могли добре попрацювати в Національному банку, є фахівці, котрі б добре могли попрацювати в розрізі судової системи, є фахівці, котрі могли б попрацювати в розрізі податкової, митної політики. Ну, ви знаєте, що Оксана Продан довгий час займалася, немає переваг, щоб ми віддавали. На сьогоднішній момент має бути квота. Будемо бачити, як та квота буде розподілена, отримає. Ми також маємо пропозиції щодо свого прем'єра, ми це заявляли, і маємо пропозиції щодо своїх віце-прем'єрів. На сьогоднішній момент, думаю, до завтрашнього дня, до шістнадцятої години, картина більш-менш стабілізується, і ми будемо бачити нові обличчя. Але зараз треба розуміти, що є фахівці, але дуже важко брати на себе той хрест, тому що ми прекрасно розуміємо, що, будучи опозицією, це одно, а йти у владу – це зовсім інше. Це брати на себе відповідальність за реформи, за непопулярні реформи.
Секвестр бюджету цього, напевно, не уникнути.
Так. Ми мусимо на себе брати відповідальність за те, що Україні треба буде ще зараз затягнути паски трошки. Я дуже багато спілкувався.
Але тут, мені здається, важливо говорити з виборцем.
Так, треба пояснювати. Я якраз про це хотів вам сказати, що
Не, так. Я, я, я моїх дуже багато зараз знайомих, от там, не знаю, от водій мій знайомий, який каже, людина, людина, яка змогла мене привезти дев'ятнадцятого числа зранку на Майдан, що таксисти відмовлялися за будь-які гроші вести навіть до Палацу спорту. І поки ми їхали, мені сказав: Андрію, я готовий півроку їсти лушпіння від бульби, тільки розуміти, що ми нарешті робимо реформи.
От, ну, так от.
Знаєте, я декілька, ну, буквально півтора-два роки назад їздив в Грузію, ще будучи президентом Саакашвілі, і теперішній прем'єр-міністр, який, на жаль, вже сидить за ґратами, бувший очільник ем ве ес, я довго сидів у нього в кабінеті і не зміг зрозуміти, як працює система. Потім в деталях розібралися, і я для себе і для них ставив лише одне запитання. А чому так? Як ви вийшли? А він для мене пояснював, що ми просто розказували про ці реформи, ми їх популяризовували, ми розказували, що який буде результат від цих реформ, і люди отримували ті очікування від реформ, і навіть більше. Ми прекрасно знаємо, що ем ве ес в Грузії було звільнено на дев'яносто сім відсотків, залишилося лише три відсотки особового складу від ем ве ес. І це виключно кадрові працівники, які працювали в розрізі кадрового надбання резерву для того, щоб сформувати нові, нову поліцію на той момент у Грузії. Але ми бачимо результат. вісімдесят сім з половиною відсотка довіра до поліції в Грузії – це більше, ніж довіра до церкви. Україна має піти виключно таким шляхом. Нам необхідні реформи, але про них треба говорити. І цей уряд, новий уряд, який буде, він повинен їх провести, тому що вже після дві тисячі четвертого року, після кровавого чотирнадцятого року вже не можна обманути народ. Ми бачимо, що зараз відбувається. І дуже важко на себе брати відповідальність, йти у владу. Але вони, ми боролися для того, щоб Україна змінилася, щоб ми з вами могли вільно прийти на ефір, поспілкуватися і сказати, що я зробив тут це. Це має результат, це має закінчену дію, і я гордий за те, що я зробив щось для людей. На сьогоднішній момент політики зробили для людей те, що змогли сформувати навколо себе команду, змогли сформувати е, Майдан, могли правильно скерувати запити людей, але, на жаль, ми маємо дуже негативний результат. Ми маємо сто померших, і Україна народилась знову. Ми маємо двадцятого числа нове народження держави Україна, але, на жаль, залите кров'ю. Дуже вірно, що зараз зовсім по-інакшому виглядає пам'ятник монументу незалежності. Він втопає в червоних квітах, але ми прекрасно розуміємо, що в такий спосіб він втопав і в крові двадцятого числа.
Знаєте, я хочу сьогодні повернутися до сьогоднішнього голосування. Не було вже, не всі голосування проходили триста і плюс триста голосів. Найменше, здається, набрало голосів постанова про відсторонення Дмитра Табачника, якщо я не помиляюся, від виконувача обов'язків міністра науки та освіти. Там буквально триста, двісті тридцять шість, здається, голосів проголосували. І причому журналісти помітили кількох депутатів, які при цьому ще й займалися кнопкодавством, що, здається, виглядало не дуже зрозумілим, ну, от після всього, що відбулося. Я не знаю, можемо показати відео? Буквально за секунду покажемо. Я сам, власне, бачив двох, принаймні, таких депутатів на власні очі. Я не знаю, чи це відео стосується саме них. Якщо них, то я, здається, вони ідентифіковані, зможу їх показати. І виборці, може, якось спробують їм пояснити, щоб вони так не робили, якщо це не можуть зробити самі депутати. А зараз глянемо це відео, щоб не бути голослівними. Дивимося.
сорок один сімдесят п'ять про звільнення Табачника Т В від виконання обов'язків міністра освіти, науки і культури в цілому, за основу і в цілому. Прошу голосувати. Прошу включити систему.
Ну, дивіться, на цьому місці є Молоток, депутат Сумський. Принаймні, я не знаю, чи це він, чи не він, з потилиці важко, ну, але він сидить, от сусіднє, це його місце, так? От зараз я вам його покажу. Це його сторінка. Не знаю. Хай, хай він пояснить, чи він сам голосував, чи чому він голосував за сусіда, якщо це був все-таки він, так? І е, другий депутат, зараз я теж його покажу. А, зараз, зараз, секунду. Це, це в нас Ярослав Москаленко. От, це з його сторінки в Фейсбуку, це з Вишгородський депутат. Вони були у фракції партії регіонів, наскільки я розумію, та вже, вже вийшли з неї, так? Я от так якось вже не, не встигаю стежити за всім. Бо от злива йде, зараз залишають мандати фракції партії регіонів. Як ви загалом до цього ставитеся?
Ну, дуже дивним є той факт, якщо б це зараз робила опозиція, розуміючи, що може недоотримати якихось голосів, ну можна було б, хоча неправильно, фракція партії «Удар» боролась за те, щоб не було в Верховній Раді кнопкодавства. Якщо б це робила опозиція в такий спосіб, можна було виправдати, що дуже хочеться той чи інший законодавчий акт, тому що він зараз необхідний для держави, е- і не може не хватити голосів. Але коли це роблять депутати фракції партії регіонів, голосуючи за своїх колег, то для чого? Вони хочуть виправдати своїх колег перед іншими? Ну, все-таки мені здається, що з потилиці це не Ігор Молоток, моє враження таке вперше, але ну, ви перевірите, потім дасте цьому оцінку. І, да.
Якщо це не він, то, звичайно, ми це спростуємо.
Але ну, це треба закінчувати.
Але то, що це була людина, яка тоді голосувала з його робочого місця, в такому випадку.
Можливо. Але це треба закінчувати. Все.
Ну, переродилась в Україні, відбулось відродження, перезародження Верховної Ради. На цьому треба ставити крапку і треба розуміти, або тоді ми нічим не відрізняємось, і ми в такий спосіб стаємо такі, як і була фракція партії регіонів. Все. Це може вже бути дуже жорстко наказано. Ми бачимо, що зараз гнів у простого населення, і такі дії, допомога може потім для того чи іншого депутата повернутися дуже негативом, а може і великими проблемами від тих людей, які зараз ще стоять на майданах або стоять на майданах в областях, в містах, районах нашої держави.
Пане Валерію, от запитують про оновлення Верховної Ради. Тобто, як ви вважаєте, чи має відбутися, наскільки ми повернулися до нової Конституції, значить, очевидно, що потрібно і провести вже за цими новими правилами і нові вибори, і з новим, напевно, законом про вибори. Але, напевно, важливо і розвести його в часі з виборами президента, як ви вважаєте?
Ну, давайте ми проголосували, що у нас в першочергові мають бути, мають, повинні відбутись вибори президента. Вони повинні відбутись не пізніше двадцять п'ятого травня цього року. Але ми повинні зробити повну перезагрузку всієї, всіх гілок влади. Тобто фракція партії «Удар» виступає за три позиції. Це дострокові, ми вже знаємо, які відбудуться вибори президента, позачергові, назвемо їх так. Це вибори до парламенту і вибори місцеві. Тому що на сьогоднішній момент є енна кількість людей, сформовані великі фракції партії регіонів. Є люди, в яких вони викликають гнів, тому що вони своїми діями привели, вибачте, що я так трошки порівняю, але привели до того кровопролиття, яке зараз відбулося у нас в державі. І перезагрузка системи повинна відбутись. На сьогоднішній момент, що відбувається в обласних центрах, в містах, в районах? Ті, хто створював майдани, ті, хто відстоював позиції, вони є представниками громадського сектору, частково нових політичних сил, таких як «Удар», «Свобода», але вони не є депутатами обласних рад, місцевих, міських районних рад. Їх зараз не допускають, тому що ми повинні в легітимний законний спосіб переформатувати ради. Процес повинен відбутися. Повна перезагрузка системи.
Але за новим законом про вибори.
Так, однозначно. За новим законом при новому Ц В К.
Окей. І, ну, якщо казати про новий Ц В К, це означає, що буквально до четвертого числа треба ухвалювати вже рішення.
Так, е, тому що п'ята, так, п'ята компанія і нам необхідно нове Ц В К.
Тому що п'ятого, п'ятого стартує кампанія.
Е, ми і так знаємо, що це Ц В К, у нього повноваження закінчується в червні місяці, тобто на декілька місяців раніше ми його перезагрузимо, це не є проблема. І для того, щоб вибори відбулись в легітимний спосіб, його повинно... Хоча я вже зараз не вірю, що навіть ті члени Ц В К, які там є, вони б робили якісь дії чи спротиву, тому що на сьогоднішній момент це вже непопулярно, вони вже не є під тим гнівом того свого пана господара, який у них був, чи диктатора. І, але перезагрузка системи Ц В К повинна відбутись і повинна відбутись на квотному принципі. Якщо ми говоримо про позафракційних, я теж буду відстоювати, щоб від позафракційних також була квота. Якщо ми говоримо про нове обличчя Ц В К, то пропозиція фракції «Удар», що хтось із громадського сектору має увійти або навіть очолити це Ц В К.
І, ну, до речі, можна не зупинятися саме на Ц В К, про це каже Вахтанг Кіпіані, що при кожному органі нової влади має бути сформована компактна експертна громадська рада, але яка би не була профанацією, а власне орган народного контролю. От про що пише Кіпіані, мені здається, слушна думка.
Ну, я в себе в комітеті, я голова комітету з питань прав людини, я це започаткував ще з початком роботи Верховної Ради сьомого скликання. У нас є експертна рада, і я завжди був противником того, щоб законодавчі акти, які заходять в комітет з питань прав людини, виходили без заключення чи без обговорення з цією експертною радою. Якщо ми хочемо бути відкритими, тоді давайте ставати відкритими, а не просто це говорити, а нічого не робити.
Ну і, власне, як бути з Майданом, як довго він має залишатися, і є вже повідомлення Володимир Макеєнко, голова К М Д А, каже, що досягнуті певні начебто домовленості потрошку почати розбирати барикади, прибирати Хрещатик. А натомість Андрій Парубій вже сказав, що насправді Майдан має залишатися, і пояснив, як довго і що має стати сигналом, що досить якби Майдану взагалі стояти. Давайте дамо Парубія.
Майдан ще своїх функцій всіх не виконав, бо дехто сьогодні вже говорить про те, що Майдан може розходитись, а я ж переконаний, що Майдан має дочекатися тих вимог, які ми поставили з перших днів. Я нагадаю, що ми поставили вимогу покарати винних, тих, які давали злочинні накази, і тих, які вони виконували. І я впевнений, що Майдан має дочекатися виконання цієї вимоги. Я впевнений, що лишається актуальною та вимога, і за якою ми колись одного вечора, двадцять першого листопада, в дев'ятій вечора, вийшли сюди на Майдан. Це питання євроінтеграції. Також, на мою думку, і зараз це питання дуже широко на Майдані обговорюється, що час проговорювати питання про дочасні вибори не тільки президента, а й парламенту, оскільки має відбутись загальне перезагруження влади в Україні. І багато людей на Майдані про це говорять.
Пане Валерію, як ви ставитеся до того, що каже Парубій?
Знаєте, і погоджуюсь, і не погоджуюсь. Майдан отримав свою найголовнішу вимогу – відставка президента Януковича. Погоджуюсь, що винні повинні бути покарані. Зараз працює і тимчасово виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Аваков, і Валентин Наливайченко, щоб в найкоротший термін були притягнуті до відповідальності ті е, особи, що вчиняли, давали, віддавали накази е, До кримінальної відповідальності.
Так що завтра можна вже залишати Майдан?
Але ми пропонуємо, як фракція партії «Удар», люстрацію, розпочати люстрацію, хоча б трьохмісячний термін люстрації.
Ага.
Тобто ті особи, три, три місяці останні, котрі віддавали накази, повинні зараз відбути, бути притягнуті до, до кримінальної відповідальності і відбувати покарання. Є вже декілька фактів, і завтра вже, на сьогоднішній момент вже порушено декілька кримінальних справ. Я думаю, що будуть де, вже найближчим часом затримані це і найвищі посадовці держави, і безпосередні командири Беркута, внутрішніх військ, які віддавали накази. У нас є зараз вже декілька фактів, що приходять самі е, солдати внутрішніх військ і розказують, як їм і хто віддавав команди е, отримувати спеціальним підрозділам автомати. Є факти, що де люди відмовлялись отримувати автомати для того, щоб вони розуміли, що це вже зброя, з якою треба буде стріляти в мирних громадян. А для того, а їх, для них ставилась зовсім інша задача. Це було завдання виключно збереження громадського порядку. Переформатування завдання в ході протистояння призвело до тих трагічних жертв, які у нас зараз відбулися.
Так все-таки Майдан ще стоїть якийсь час. І потім є ж питання євроінтеграції, воно ж не знято з порядку денного.
Воно повинно залишатись, але ми зараз бачимо, що Європейський Союз не заперечує проти того, щоб Україна підписала угоду щодо членства в Європейському Союзі, але і не дуже спішить. Я думаю, що Європейський Союз хоче побачити новий легітимний уряд, хоче побачити все-таки ті запити, як зараз, які зараз назвав Андрій, чи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Це повинно відбуватись в найкоротший термін. Я погоджуюсь з паном Макеєнком, що також треба е, приводити столицю до нормального функціонування. Ну, це наше обличчя. Ми боролись не за те, щоб Майдан Незалежності був чорним. Ми боролись за те, щоб Майдан Незалежності був чистим, світлим, який був уособлював в собі е, нашу з вами гордість, що ми є єдина суверенна незалежна держава. Але, на жаль, воно залите кров'ю. Ну, так, з превеликим жалем так сталося.
Добре, пане Валерій, наостанок хочу запитати. Ми пам'ятаємо вибори парламентські перші після перемоги Ющенка, коли затягнувся процес формування коаліційного уряду за новою конституцією, і потім це все вилізло дуже таким неприємним боком.
Тому зараз цю помилку ніхто не хоче повторяти. Його треба формувати протягом двох-трьох днів. І уряд повинен запрацювати. Якщо ми не запрацюємо найближчий тиждень, у нас зупиняться виплати пенсій, заробітних плат, у нас уже третій день не йдуть платежі по Нацбанку. Тобто ми самі себе загонимо в штучний дефолт. Цього не можна робити. І уряд повинен бути сформований в найкоротший термін. Менше кулуарщини, більше роботи. Менше різних домовленостей, сформувати і починати працювати. І ті, хто піде в цей уряд, я не знаю, як їх називати. Їх треба буде потім називати або героями, або антигероями того Майдану, який зараз відбувся.
Добре, дякую за участь в нашій програмі.
Дякую.
Валерій Пацкан, народний депутат фракції «Удар». Дякую. І, е...